Дорогі українці, українки, сьогодні у багатьох одне питання: що буде далі з допомогою від Америки? Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної. Також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин. Про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів, і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.